Привіт, наші дорогі друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Біблійні саморобки. І з вами я, Крайола.
І я, Влада, сьогодні ми розповімо про те, як Бог показав свою силу через 10 покарань Єгипту.
Так, ці кари не були просто покаранням. Вони показували фараону, що тільки Бог справжній цар та володар усього світу. Перша кара. Вода у річці Ніл перетворилась на кров.
Фу, ця річка Ніл.
Так, єгиптяни поклонялись Нілу як Богу. Але Бог показав, що він Господь навіть над водами. Друга кара. Жаби усюди. В ліжках, на кухнях, у палаці.
Може, вони хотіли концерт дати?
Насправді, єгиптяни поклонялись богині з головою жаби. А Бог показав, що істоти не мають влади. Третя кара. З пилу повставали мільйони кусючих мошок.
Ай, у мене все вже свербить.
Навіть єгипетські чарівники визнали, це палець Божий. Четверта кара. Мухи.
Мухи, як це все витримати?
Бог зробив так, що мухи були лише у єгиптян, а в ізраїльтян ні. Це був знак. Бог захищає свій народ. П'ята кара. Усі тварини у єгиптян померли, а у Божого народу залишились живими.
А вони ж вважали священними корів.
Саме так. Бог показав, що навіть над худобою його влада. Шоста кара. Виразки на тілі.
Ой, не показуйте, у мене слабкі нерви.
Увесь народ і навіть жреці були в болючих виразках. Бог показав, ні магія, ні медицина фараона не допоможуть.
Сьома кара. Справжня буря. Град, грім і блискавки, які палили все на своєму шляху.
А хіба в Єгипті буває град?
Саме тому це було дивно. Бог порушив звичайний порядок природи. Восьма кара – сарана. Вона з'їла все, що залишилось після граду.
Та там нічого вже не було, що їсти.
Бог зруйнував їхнє багатство. Він вчив фараона. Справжнє джерело всього тільки Бог. Дев'ята кара. Суцільна темрява.
Точніше, 3 дні темряви ніхто не бачив нічого.
Єгиптяни поклонялись Богу сонця Ра, але справжнє світло лише від Бога. Настала остання, 10-та кара. Бог сказав Мойсею: цієї ночі в кожному єгипетському домі помре первісток, від сина фараона до найпростішої дитини.
Але чому саме така жорстка кара?
Бо вона була викликом саме для єгипетських богів. Фараон вважався сином Бога, утіленням бога Гора, головного єгипетського божества.
А смерть його сина означала поразку самого фараона і його божественної сили.
Жоден єгипетський бог не зміг нічого зробити, бо насправді всі вони неживі ідоли і не справжні боги.
Це страшно, але Бог дав своєму народу точну інструкцію, як пережити ту ніч.
Саме так. Кожна родина мала вибрати чисте ягня без жодної вади і заколоти його, потім приготувати вечерю і помазати кров'ю ягняти одвірки дверей.
Чому саме кров'ю?
Бог наказав мазати двері кров'ю ягняти, бо гріх завжди має наслідки. Гріх – це коли людина не слухається Бога. І за гріх завжди має бути покарання – смерть.
Але ж Бог не хотів, щоб люди загинули.
Саме так. Тому Бог дав спосіб, як гріх може бути покритий. Кров ягняти на дверях показувала: у цьому домі вже принесено жертву. Хтось невинний помер замість винного.
Тобто ягня взяли і перенесли на нього покарання?
Так, це був прообраз того, як Ісус помер замість нас. І Він це зробив добровільно. Ми всі згрішили, але Його кров очищає нас, якщо ми Йому довіряємо.
Отже, кров на дверях – це знак. Ми віримо Богові, і ми під його захистом.
І це не просто історія про першу Пасху. Історія, про яку ви можете подивитись на нашому каналі. Це нагадування, що Бог дає спасіння кожному, хто визнає свій гріх і приймає його прощення.
А фараон, який вважав себе Богом на землі, не послухався. Він втратив свого сина і нарешті дозволив євреям вийти з Єгипту.
Сьогоднішня наша саморобка – техніка декупаж. Ми прикрасимо кухонну дерев'яну дошку.
Для цього нам знадобиться дерев'яна кухонна дошка, звичайні серветки з візерунком, клей ПВА або клей для декупажу, пензлик для клею і вода.
Дощечка має бути чистою та сухою.
Вибираємо малюнок, який вам сподобається більше всього, і вирізаємо його з серветки.
Можна викласти малюнок на дошку, щоб подивитись, чи подобається нам композиція і куди ми будемо приклеювати кожен елемент.
Серветки мають три шара. Нам потрібен лише верхній шар, той, що з малюнком.
Тепер нам потрібно приготувати розчин, яким ми будемо наносити наш малюнок. Це суміш клею та води у співвідношенні 1 до 1. Тобто потрібно взяти однакову кількість цього і іншого. Ось так.
Кладемо перший малюнок на дощечку і капаємо на середину розчин і проводимо пензликом до країв серветки.
Робимо так з усіма елементами композиції.
Мені сподобалось. А це можна робити тільки на дереві?
Ні, не тільки. Ми можемо використовувати для декупажа будь-яку поверхню.
Дивіться, як класно вийшло!
Усе це дивовижна історія, нагадування нам, що Бог завжди вірний. Він дає нам захист, якщо ми йому довіряємо.
Вона вказує нам на Ісуса, Боже ягня, яке прийшло, щоб урятувати кожного з нас.
Ми дякуємо Богові за Його любов і вірність, і раді, що ви були з нами.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові біблійні історії.
До нових зустрічей на біблійних саморобках. Па-па!
Як Ізраїль в Єгипті був, відпусти народ, їх фараонів гнів зігнув, відпусти народ. Мойсею, Мойсею, вирушай до Єгипту, вирушай, скажеш фараону, відпусти народ, відпусти народ.
Говорить Бог, каже Мойсей, відпусти народ. 10 кар пошле він на людей, відпусти народ. Мойсею, вирушай до Єгипту, вирушай, скажеш фараону, відпусти народ, відпусти народ. Не буде більше він рабом, відпусти народ. Він піде з єгипетським добром, відпусти народ. Мойсею, вирушай до Єгипту, вирушай, скажеш фараону, відпусти народ, відпусти народ. Тікаймо ми від рабства всі, ми вільні у Христі. Він спасіння нам приніс, ми вільні у Христі. Мойсею, вирушай до Єгипту, вирушай, скажеш фараону, відпусти народ, відпусти народ. Нам плакати не завжди час, ми вільні у Христі. Кайдани рабства не для нас, ми вільні у Христі. Мойсею, вирушай до Єгипту, вирушай, скажеш фараону, відпусти народ.
Кинеш мені цю паличку, щоб вона тобі не мішала? Супер. Тільки тут виразка.
Фараону в виразках.
Да.
Не вирізках.
Не вирізка, а виразка.
А я думала вирізки.
Ні, давайте.
Справжня бура. Бура.
Бля.
Бура, бура, бура. У-ху.
Буря.
Окей.
Хорошо?
3 дні ніхто не бачив один одного, що це?
І слів ніхто не бачив.
Да.
Да. Я спокійна. Десята карта!